Вітаю, панове. Розглянемо будову та принцип роботи комп'ютера. Які питання розглянемо? Це будова комп'ютера, яким чином він працює і як взаємодіють між собою його елементи. Складові комп'ютера. Комп'ютера. Отже, з чого складається комп'ютер? Основні елементи комп'ютера є. Окрім корпуса, це материнська або системна плата, її називають материнка, мама. І вона складається з багатьох елементів. На ній тут і входи, і виходи, і процесор, і північний, і південний міст, підключення, мікросхеми, чіп BIOS, інтегрований в материнську плату. Чіп BIOS інтегрований в материнську плату. Ось він, да? Інтегрований в материнську плату. Далі процесор. Процесор, да, ось він, да. І кулер охолодження. Для охолодження, ну, вентилятор. Є таке. От. Далі. Оперативно запам'ятовуючий пристрій. О З П. Оперативна пам'ять комп'ютера. Ось так вона виглядає. Оцими частинами вона підключається. Відеокарта може бути інтегрована, тобто вона може бути в самій системній платі, може бути окремо. Або процесор ще називають. Зазвичай такі плати використовують в ноутбуках. Ось вони такі. Блок живлення. Оце перераховані основні елементи. Блок живлення. Давайте ми його розширимо. Такий він. Ясно, що до нього підходить двісті двадцять, а він ото видає різні, різні параметри. Виходів там багато. Це основні елементи. Без них не працюватиме жоден комп'ютер. Ви знаєте, як же жорсткий диск. Запитайте. Твердий жорсткий диск або вінчестер можна віднести до допоміжних елементів, тому що без нього працюватиме вся основна система, хоч комп'ютером неможливо буде користуватися. Тепер перейдемо до допоміжних компонентів. Так, це у нас, це у нас монітор. Це у нас клавіатура. Це у нас мишка, динамічні колонки. От. Далі принтер, сканер. Д Б Ж, джерело безперебійного живлення, це те, що до блоку живлення, щоб у нас не скакала напруга, да? От є таке.
Сканер, а ось джерело безперебійного живлення. Далі. Читач дисків. Оце він нижче, да? Читач дисків. Дисковод називають. Ну і при використанні комп'ютера неможливо обійтись без миші, клавіатури та монітора. А от принтер, сканер і блок живлення так безперебійно не настільки, не настільки необхідно. Тому якщо ви складаєте власний комп'ютер, на цей компонент можна зекономити. Залишились допоміжні системні елементи, які приєднуються до системної плати. Це мережева плата, так, звукова карта. В деяких системах плата, платах вона може бути, в системної плати вона може бути вбудована, тобто вона там в ній стоїть, може бути окремо підключатися. І оце ж виходи на звук. Так, є таке. Далі. Перераховані вище компоненти не є дуже важливими в сучасних системних платах, мережева та звукова карти вбудовані. Так, ну і роз'єми для клавіатури і мишки. Так вони виглядають. І показано, як вони підключаються. Куди, який роз'єм, порти U S B, L P T порт, да, Game порт, COM порт, вихід на колонки, на мікрофон, на лінійний вихід. Далі, куди включається роз'єм для підключення монітора, роз'єм для підключення до телефонної лінії. Так, роз'єм для підключення до телефона, роз'єм для підключення до комп'ютерної мережі. Є не у всіх комп'ютерах. Дуже загальна від, варіюється від комплектуючих схема, комплектуюча схема розміщення і призначення портів в персональному комп'ютері. Так. Ну і тепер розглянемо розміщення елементів. Давайте я знову, знову листа. Тепер поговоримо про корпус і розміщення в ньому компонентів. Материнська плата зазвичай кріпиться на стінку корпусу і займає майже всю її площу. Мається на увазі корпус системного блоку. Чи BIOS вбудований в системну плату, він там стоїть. До материнської плати приєднується процесор, оперативно запам'ятав О З П, відеокарта, твердий жорсткий диск, мережева та звукові плати. Мережева, щоб підключати мережу, звукова, щоб звук. Блок живлення зазвичай вбудований корпус, десь вверху він стоїть. Цифрами позначено. Да, процесор. Ось. Де що позначено, дивіться. Зараз розберемося. Процесор під кулером, ось він тут, да, один. Далі роз'єм для О З П. Трошки ми його розширимо. А він у нас стрибнув, так? Ми його раз отак. Угу. Зараз ми його вверх. Угу.
Зараз ми тут раз, отак. Заходимо в макет і виводимо нулі. О, це вже більш-менш. Тепер сюди раз. Ось він у нас пригнув, да? Процесор під кольором раз. Далі два у нас це що? Роз'єми для О З П, оперативно запам'ятовуючі пристрої, да? Далі три твердий диск. два, три твердий диск, ось він, да? Сюди вставляється блок живлення чотири. У даному випадку він внизу, часто він буває вверху. Хоча якщо знизу, то вентилятор його може охлаждати, все інше. Далі блок живлення, відеокарта п'ять. Відеокарта ось вона п'ять. Далі R G сорок п'ять це інтернет шість. Підключається. І читач дисків це сім. Ось він такий, да? Ну і малюнок розміщення компонентів в корпусі П К. Да? Призначення складових комп'ютера. Давайте розберемося. Материнська плата використовується для з'єднання усіх елементів в єдину мережу. О З П, так звана пам'ять з відкритим доступом, вона використовується для збереження даних програм машинного коду під час роботи комп'ютера. Процесор – це пристрій, який обробляє інформацію мозку комп'ютера. Відеокарта відповідає за опрацювання і вивід на монітор графічної інформації. Мережева плата для з'єднання комп'ютера між собою, доступ в інтернет. Звукова карта обробляє і виводить звук на пристрій відтворення динаміка. Твердий диск використовується для збереження інформації. Монітор відображає інформацію та інтерфейс О С оперативної системи, клавіатура пристрій для вводу інформації, миша для зручності використання О С від. Всі сучасні О С підтримують емуляцію миші, динаміки пристрій відтворення звуку, принтер пристрій, за допомогою якого можна вивести інформацію на зовнішній пристрій, аркуш паперу розпечатати, сканер пристрій для зчитування зовнішнього носія аркуша паперу, сторінки з книги тощо. Д Б Ж пристрій, який зберігає енергію акумулятора, тобто безперебійний, блок живлення пристрій, що забезпечує постачання енергії в системний блок. І найбільш цікавим є чіп BIOS, абревіатура Basic Input Output System, тобто введення виводу систем. Базова система вводу-виводу. Завдання цього чіпа, а точніше програми, яка знаходиться при завантаженні комп'ютера, знайти всі пристрої, які під'єднані до системної плати, знайти на твердому диску завантажувача оперативну систему і передати їм інформацію про ці пристрої, як працює і що складається оперативна система. Оперативна система – комплекс взаємопов'язаних програм, які призначені для керування ресурсами комп'ютера і взаємодії з користувачем.
Оперативна система з ядра kernel, інтерфейсу користувача User Interface, S D K не у всіх, файлової системи відлагоджувача. Так, завдання ядра є керування апаратною частиною комп'ютера, процесор, О З П, відеокарта тощо і забезпечення програм зв'язком між пристроями. Інтерфейс користувача потрібен взаємодії людини користувача з оперативною системою. S D K Software Development Kit – комплекс для розробки П З програмного забезпечення. Так як в кожної ОС своя структура, різні методи реалізації програм і підтримання мови програмування, то відповідно кожен розробник випускає S D K для своєї оперативної системи. Файлова система, File System F S, метод, алгоритм, за допомогою якого О С зберігає дані на жорсткому диску. Розробники можуть використовувати вже створені кимось F S для О С Ubuntu Linux Kernel Ext три чотири або отак воно. Або створювати власну Windows, Windows N T, Kernel, N T F S. Відлагоджувач зберігає налаштування О С, завершує роботу. По суті, О С — це велика програма, а відлагоджувати її закриває і вимикає комп'ютер. Робота комп'ютера від початку до завершення. Ось показано. Робота комп'ютера від початку до завершення. Давайте ми її ось сюди. Ось так воно. Ось вона так виглядає. Так, звукова карта, оперативний запам'ятовувач пристрій. Ось наш BIOS, тверді диски, відеокарта, контролери тут стоять, процесор, мережева плата, П С на інші контролери, прикладні програми, ядро, інтерфейс користувача, користувач, монітор, миша, клавіатура, Д Б Ж, безперервна електромережа, принтер, сканер, модем, мережева плата, прикладні програми. Схема зв'язку між компонентами комп'ютера. Отже, ми натиснемо на клавішу увімкнення. Давайте на ту сторону, да? Увімкнення. Почалась подача напруги до системи обладнання, від неї до інших пристроїв. Процесор під себе може запустити лише одну програму BIOS, яка знаходиться в чіпі BIOS на материнській платі, тож він запускає його. BIOS, в свою чергу, збирає інформацію про підключення пристрою і читає перший сектор вінчестера, на якому знаходиться завантажувач О С. Історично сталося так, що розмір першого сектору жорсткого диску п'ятсот дванадцять кілобайт. Тому завантажувач, який знаходиться в цьому секторі, зазвичай запускає більший за розміром завантажувач, що по яких-небудь причинах не міститься в пер... не вмістився в перший сектор, і передає йому зібрану інформацію. Завантажувач О С розпаковує її файли, запускає скрипт, який в свою чергу починає роботу О С. Після цього користувач може почати роботу з комп'ютером після завершення Користування очікується, що користувач запустить скрипт, який почне роботу відлагоджувача. Відлагоджувач зберігає всі зміни і налаштування системи, завершує роботу ОС і вимикає комп'ютер. Дякую за увагу.